І тепер до кадрових ротацій. Так, отже, Верховна Рада України підтримала звільнення Дмитра Кулеби з посади міністра закордонних справ України. За було двісті сорок народних обранців. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Він зазначив, що на звіт в парламент Кулеба так і не прийшов. І от, як повідомив головуючий, цитую, Кулеба був відсутній не з наших причин. Ну, я взагалі-то нагадаю, що вчора засідання парламенту раптово завершили, коли на розгляд мали винести саме рішення про звільнення Дмитра Кулеби з посади очільника Міністерства закордонних справ.
Ну і до заяв. Навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо боротися лопатами. Так ось міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у інтерв'ю з американським журналістом прокоментував затримку західної допомоги. Глава ем зе ес наголосив, що Україна здаватися не збирається, але теоретична поразка в цій війні коштуватиме світу значно дорожче. Дмитро Кулеба вважає, що надання допомоги Україні навпаки допоможе уникнути прямої конфронтації НАТО і Росії. Він заявив, що час для ухвалення допомоги Конгресом спливає, однак Україна ніколи не поступиться Росії. Також пан Кулеба е, виключає можливість мирних переговорів з ер еф, поки Україна не отримає сильнішу позицію на полі бою.
Well, time is running out, out, and I have, uh, but uh, not our commitment and our
Час спливає, але наша відданість і завзяття боронити свою країну залишаються. І я кажу це дуже серйозно. Навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами, тому що на карту для України поставлено існування нашої нації та країни.
and I'm, I'm dead serious to say that uh, even if we run out of uh, resistance of this nation, existence of this country.
Ситуація на українсько-польському кордоні, блокування фермерами.
Я думаю, що ми втратили.
Чи ведуться переговори, коли ця ситуація може вирішитися?
Що? Ми вибились?
Ми вас чуємо.